Всім привіт, дорогі слухачі і глядачі. Мене звати Богдан, я амбасадор будівельної компанії BTrend. Сьогодні будемо відкривати завісу над будівництвом і його тонкощами. Будемо говорити про речі, які цікаві як і будівельникам, так і людям, які планують розпочати своє будівництво. Сьогодні буде цікава тема, і для розмови я запросив головного архітектора нашої будівельної компанії Максима. Привіт, Макс! Будемо сьогодні говорити з тобою без перебільшення про один з найголовніших етапів будівництва, з основних етапів, про проєкт будинку. Навіщо він треба, навіщо його створюють? І розкажи взагалі, що таке проєкт будинку?
Звичайно, сам етап проєктування будинку, тобто створення робочого проєкту, заключається для того, щоб створити детальну інструкцію по будівництву самого будинку, де розписані всі матеріали, всі вузли, всі стики матеріалів. Тобто для цього потрібен і проєкт, щоб детально зробити без помилок саме будівництво.
Тобто відразу висновок: без проєктування ніяке будівництво не може обійтись.
В сучасному будівництві без проєкту ніхто не будує.
Окей. У нас сьогодні тут ми взяли ось такий приклад проєкту одного з наших будівництв. Виникає відразу запитання, чого так багато сторінок? Це такі широкі сторінки, чи тут багато такої важливої інформації?
Багато важливої інформації.
Такий от проєкт має.
Сам проєкт включає в себе архітектурну частину, тобто все розписано, візуалізації, звичайно, інженерні мережі та конструктивні рішення. Тобто багато, великий об'єм самої інформації, відповідно, на двох листках не вмістиш.
Так, Макс, чим далі, тим цікавіше стає дізнаватися про проєктування. Скажи, будь ласка, на що замовники найбільше звертають увагу?
Більшість випадків замовники хочуть бачити кінцевий варіант, звичайно ж. Тобто вони хочуть бачити кінцевий варіант, і в цьому їм допомагають візуалізації, які ми створюємо.
Ну, да.
Ось, тобто максимально фотореалістичні візуалізації, які з травою, з озелененням, з правильним освітленням, матеріалами створюють картинку майбутнього, який будинок буде, грубо кажучи, через пів або через рік, в залежності теж від стадії будівництва і від глобальності всього об'єкту.
Максим, от хтось любить будинки там будувати з газоблоку, хтось тільки віддає перевагу цегляним будинкам. Скажи, як взагалі підбираються матеріали для будівництва і чи входить це в проєкт?
Звичайно, це є основний ключовий момент, це підбір основних матеріалів будівництва, матеріалів утеплення, оздоблення, і це все робиться комплексно, обов'язково. Звичайно, матеріали є, тобто в всіх матеріалах є свої плюси, є свої мінуси, і немає чогось повністю кращого. Ось, це індивідуально підбирається вже під сам об'єкт, сам проект, під замовника, що йому більше підходить по ціні.
Те, що він хоче.
Звичайно ж, так. Ось, і від самої архітектури. Не завжди можна все зробити з різних матеріалів.
Ну, Згідний з тобою, так.
Є певні нюанси невеличкі. Ось. І так само матеріали утеплення підбираються вже під сам основний матеріал, і матеріал оздоблення підбирається під основний зовнішній вигляд будинку.
А цікаво, скажи, бувало таке, от замовник каже, я хочу там, ну, хочу те і те, а ви кажете, наприклад, так і не буде, і він такий, ну все, не буду будуватися, не хочу.
Ми завжди знаходимо компроміс.
О, це цікаво.
Тобто, Бували, звичайно, такі моменти, бо є багато різних замовників, різних об'єктів, різних проєктів. Тобто не може все йти повністю добре.
Насправді я з свого досвіду знаю, будівництво — це нелегка така штука, важкий процес.
Це важко, чесно, якщо взяти все комплексно, всі аспекти скласти, навіть під час самого проєктування, це важко. Ось ми стараємось максимально спростити це замовникам для того, щоб це все кинулося на нас і ми це все займалися. Так само наші менеджера, архітектори, конструктори, підбір матеріалів, поставки, кошториси — це все дуже важливо. Тобто це не одна людина, яка сидить за проектом, просто його розробляє. Це велика команда людей, насправді, яка складає ось цей проект.
Клас, але спростити для замовника, але якість все-таки залишити. Обов'язково.
Спростити для замовника — це мається на увазі
Інформацію, типу, що для його розуміння, чи як правильно?
Менше головної болі.
<laughs> Менше, але ну, все одно якість і так
Ну, звичайно ж, тобто, коли працює чим більше людей над проектом, з різних, скажімо так, поглядів сформується один основний момент, тобто, який ми вкладаємо в проект.
Круто. Максим, я бачив, ти багато працюєш в архітектурі. Я бачив, ти багато працюєш з проєктами. І скажи, чи уявляв, та точно уявляв, я знаю, планування свого будинку вже, свого власного. Розкажи, яким воно має бути?
Загальний концепт постійно крутиться в мене в голові. Звичайно, кожен архітектор хоче зробити щось особливе і щось під себе, щоб було і комфортно, і стильно, і з часом стиль не втрачався. І це саме важке, що потрібно зробити, бо тенденції міняються, стилі міняються, смаки теж міняються. Ось, і з часом я надію, що загальний концепт в моїй голові все ж сформується. Бо деякі моменти додаються, деякі забираються, так як я постійно працюю над проектами, і я щось видумую і думаю, так, я це хочу бачити в себе вдома, через те це буде в цьому проєкті, і замовникам це теж подобається. І потрішки я складаю цей пазл в себе в голові на рахунок майбутнього проєкту мого будинку.
А ти, до речі, любиш йти в ногу з часом, чи тобі все одно просто те, що подобається, те й робиш?
Ну, звичайно, стараємось підбирати, якщо ми зараз говоримо много часу, це про що саме? Про матеріали, про стиль.
Ну, про стиль сучасний, типу, ну дійсно, те, що зараз модно, там
А сучасний стиль в більшості зібраний з всього, що було придумано раніше.
з класики.
Тобто зі всього, зі всіх різних стилів, тобто формується сучасний стиль, тобто його поєднання, його використанні. Тобто це дуже багато від матеріалів, якщо чесно, теж залежить від самих технологій будівництва, які з часом тільки удосконалюються. Ось, і все ж так, стараємось будувати повністю сучасні будинки, бо, звичайно, у нас покоління міняється, приходить молодіше покоління, яке хоче бачити все більш сучасне.
Знаєш, точно однією з головних основних мрій кожного — це мати свій власний будинок, побудуватись. Я знаю, що мої друзі також вже планують будуватись. Я про це також думаю і думаю, що це буде реалізовано в майбутньому. Тому дай мені якусь пораду, як від архітектора.
Звичайно, основну пораду тобі можу дати наступну. Перед тим, як ти сам до самого архітектора, визначись, що ти хочеш бачити в кінцевому етапі. <laughs> Звичайно, архітектор, інженер, конструктори всі повпливають на майбутній твій будинок. Ось, але жодному з них в майбутньому там не жити. Ну, якщо вони одружитесь.
Точно, ну це логічно.
<laughs> Ось, але жити саме тобі. Ось, кінцевий етап ти маєш уявляти в своїй голові. Бо ніхто, крім тебе, не розбереться саме, як будинок має виглядати.
Ти вмієш давати хороші поради. <laughs> А я хочу зараз, ну, дякую тобі за пораду, а я хочу ще обов'язково показати ось таку от назву проєкту, не назву, а точніше напис «BTrend здійснює мрії». Дуже такий гарний початок проєкту, обкладинка перша. Круто. Ми от поговорили багато сьогодні про проєктування. Я дізнався багато для себе нового, цікавого, але знаєш, цікавіше буде поїхати зараз на об'єкт і подивитися, як проходить процес будівництва згідно цього проєкту. Поїхали?
Давай.
Ми вже на об'єкті. Приїхали на будівництво загальною площею 200 метрів квадратних. Знаєте, все-таки цікавіше слідкувати за будівництвом наяву, дивитися, як будується майбутній будинок, як він з кожним днем зростає. Тому це набагато цікавіше. Максим, скажи, будь ласка, під час самого будівництва чи можуть вноситись якісь зміни? Чи все відбувається тільки згідно проєкту?
Звичайно, сам проект складається для того, щоб зробити детальну інструкцію по всьому будівництву.
Так.
Тобто, якщо ми візьмемо для прикладу конструктивні рішення, зараз триває будівництво саме по конструктивних рішеннях. Ось, тобто ця розкладка арматури, армування — це дуже важливі кроки. І, звичайно, ці моменти змінити ніяк в проєкті не можна буде. А ось вже взяти в майбутньому, коли вже буде кладка, для прикладу, якщо замовник захоче внести зміни, для прикладу, проєми вікон змістити трішки вправо, трішки вліво.
Ого, навіть таке буває?
Так, особливо коли дизайнер починає, тобто, працювати над самим проєктом, можуть мінятися самі проєми вікон, тобто самих перестінках дверей, звичайно. Тобто ці моменти можуть і змінитися. Ніяк не впливають на конструктивні рішення, відповідно, саму конструкцію ніяк не порушить, відповідно, все буде добре з цим.
Але для вас, для архітекторів, коли замовник хоче зробити зміни, внести, це проблемно чи норма?
Це наша робота, <laughs> і завжди зміни можуть, тобто як під час самого проєктування, ось так само і під час будівництва невеличкі, але зміни можуть бути. Ось, але ми стараємось всі ці моменти продумати під час самого процесу проєктування, тобто, щоб в майбутньому був саме кінцевий етап, такий, як він був задуманий на стадії.
Зрозумів. Ну а сьогодні на об'єкті, як бачимо, триває монтаж опалубки. Будемо згодом приймати бетон на фундамент. І вже, мабуть, сюди на будівництво приїдемо тоді, коли будуть муруватися несучі стіни, і побачимо і прослідкуємо, як буде проходити цей процес. Тож слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші соцмережі TikTok, Instagram, Telegram і слідкуйте, як BTrend здійснює мрії.